Так, запишу відео, були питання по книгах, фотографувати довго, так. В якому стані странички? В різному стані. Одні книги краще, одні ліпше, одні хуже. Так, питали, зараз я ще другі книги теж прокручу. Питали друк і рік. Рік не знаю, чесно, без поняття. Друк, по-моєму, ну, якщо це друк. Так. А де тут рік подивити? Я щось не бачу, щоб десь тут писав. Так. Зараз є ще книги, що там у нас? Так, четвертий том. Тут, бачите, в кращому стані. Ага, питали за картинки ще, чи є якісь картини, тут немає. Ну, принаймні я не бачу. Треба гортати. Так. Що тут у нас за книга? Третій том. Угу. Ну так от. Так, далі. Другий, так, том. Так, такий стан. Угу. Це краще знизу десь поставити. Так, це перший том. Так. Бачите, тут страничка відірвата. Це взагалі перша. Так. Ще питали там просвітити фонариком якісь, чи там є водні знаки. Немає ніяких водних знаків, мені неудобно світити зараз, але я просвічував, нічого там немає.